Валерій, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною капітан команди Antihype. На жаль, ви сьогодні програли команді Максимус. Доволі складна гра була. Поділися, будь ласка, враженнями і скажи, що саме у вас сьогодні не вийшло.
Ну, по-перше, погодні умови, тому що дійсно було дуже складно грати. Рахунок, в принципі, по грі, тому що майже все те, що у нас вдавалося створити біля ворот суперника, у нас не летіло, воно просто не йшло туди. По Максимусу хочу сказати, що гарно відіграла, дійсно достойна команда, але перша наша зустріч з ними була не дуже вдала, тому ми хотіли відігратися сьогодні, але сьогодні щось трішки не вийшло. Ну, як завжди, нас спасає дуже сильно кіпер, тому що могли пропустити набагато більше. А наші моменти, з реалізацією у нас проблеми є, і це дійсно вплинуло на увесь результат матчу.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку, кого б ти міг відзначити?
Філоненко Єгор і я з червоною карткою не дотягнув.
<laughs>
Я думаю, Дмитро Жуковський в захисті дуже надійно відіграв. Ну там.
Третій номер ваш, так?
Так.
Повністю з тобою згоден. Добре, дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді надалі вдалих виступів.
Дякую.